Працівники ДАІ закликають водіїв у разі незначних аварій користуватися європротоколами. Це дозволяє в першу чергу заощадити час водіям та мінімізувати труднощі для інших на проїжджій частині. Державтоінспекцію про подію повідомляти не треба, і винуватець Д Т П не буде нести адміністративну відповідальність за скоєння автопригоди.
Якщо сталася пригода, незначна пригода без постраждалих, в першу чергу, матеріальний збиток, якого десь близько до двадцяти п'яти тисяч гривень, не більше. Е, учасники зі-, зійшли згоди щодо винуватця пригоди, вони мають право заповнити, е, повідомлення про Д Т П.
Бланки європротоколів видають із чинним полісом страхування. Інструкція щодо заповнення повідомлення про Д Т П прикріплена до бланків, де детально описується порядок заповнення. Зазвичай складність у водіїв викликає правильність зображення схеми аварії.
В схемі має бути вказано первинний удар, не так, як уже зупинились після дорожньо-транспортної пригоди автомобілі, а по первинний удар зіткнення даних автомобілів. Також вказати обов'язково місце, написати, е, перехрестя чи там дорогу.
Тим не менше, на Житомирщині цей спосіб оформлення Д Т П так і не став популярним. В Україні лише сім відсотків водіїв, які потрапили у незначні дорожньо-транспортні пригоди, скористалися європротоколами.
На Житомирщині цей спосіб оформлення Д Т П, можна сказати, що не прижився, тому що водії і в подальшому телефонують на сто два, телефонують на чергову частину ДАІ, викликають працівників, щоб оформили Д Т П. Хоча закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо дорожньо-транспортних пригод та виплати страхового відшкодування вступив в дію ще з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року.
Даїшники наголошують, що скористатися європротоколом можна у разі відсутності травмованих чи загиблих людей, наявності в усіх учасників Д Т П полісів страхування та відсутності у водіїв алкогольного чи наркотичного сп'яніння.